Мені потрапило на очі у телеграм-каналах відео майже двотижневої давності, де міський голова Ходорова розмовляє із старостами сіл, а також із рідними і близькими загиблих воїнів. Давайте подивимося це відео, а потім я попрошу нашого гостя, щоб він прокоментував і розповів, кому це апелювало і що це таке, тому що ці слова, ну, мене вразили.
Тому старости, і говорять, звертаюся до ходорівчан. Так, біда, ви втратили дітей, втратили рідних і тому подібне. Займайтеся, ваша справа є могили ваших рідних і так далі. Наша справа є, тобто увіковічнення пам'яті в нас на тому, тобто міська рада повинна тим займатися. І не вказуйте нам, що ми маємо робити на тому там і так далі. Ми хочемо зробити так, щоб було навіки, ще раз говорю, віків, амінь, на тому, що був.
Так, пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Я хочу прокоментувати цю ситуацію, яку ви щойно показали в етері, а зазначити, що коментую її на відстані. Я є депутатом Ходорівської міської ради, сам за освітою стоматолог, і зараз службу від Ходорівської громади на дев'ятсот кілометрів. Але залишається навіть на війні приходиться слідкувати в громаді. Я є в фракції Галицької, одна з найбільших фракцій в міській раді. Це, що ви показали, відбулося на виконкомі, де розглядалося виділення коштів на створення меморіалу для людей, для військових, які пішли за світи за наше з вами майбутнє. Позиція правильна, їх потрібно виконати. Була створена робоча група, входили голова міста, наскільки я розумію, і родичі полеглих. Проблема виявилась в іншому. На мою думку, на мою суб'єктивну думку, місце, яке вибрав цей меморіал, абсолютно не підходить. Але це моя суб'єктивна думка, і знаю точно інше, що це місце зовсім було узгоджено з родичами полеглих. Я не готовий зараз за них говорити, але точно знаю, що не у всіх, але в декого є зовсім інші думки. В нас тенденція в Ходорівській громаді, яка мер сказав і всі зробили. Ну, товариство так не може бути вічно, і з цим потрібно закінчувати. Просто не було знайдено консенсусу по місці облаштування меморіалу. Кошти, які мають виділити, це один мільйон гривень. Я точно кажу, що фірми, які будуть робити, це будуть свої фірми і свої люди. Навіть на, на такій концепції треба заробляти гроші.
І мер наш Феодорович, він майстер слова, він завжди любить висловитися, а потім думає, що він сказав.
Так, ну, звичайно, та, оце, оце його виступ. Я е, набралася терпіння і переглянула е, весь виконком. Він там ще дуже багато говорив. Шкода, що тільки цей фрагмент розійшовся мережами. А от він там сказав, ну я, я не процитую дослівно, але от хлопці ваші цвітуть на цвинтарях, і це добре. Е, одним словом, він вас взагалі, ну, відбитий на всю голову, вибачте.
Мені ставити якісь заключення по його стану моральному чи психічному, але людина комуніст, людина вікова. Я завжди вважав, що ким би ти не був, треба просто участвувати. Цього в даному випадку не сталося, і зараз маємо те, що маємо. Ви щойно показали відео з телеграм-каналу, так? Якщо ви прослідкуєте за ним, там появились нові відео, бо недавно, два дні тому, в Ходорові відбулося засідання ради.
Ми зараз до цього дійдемо, так. Я на цей теле- телеграм, та.
Так, там, там також цікаво.
На цей телеграм-канал підписалася.
Там також цікаво.
Називається «Ходорівська Січ». Я так розумію, що канал ведуть ті, хто не згідний із політикою місцевої влади, зокрема міського голови.
Так.
Що я дізналася? Що ваш міський голова сімдесят п'ять років від народження, його діти і онуки всі влаштовані в Америці, йому нема за що переживати. От, і не знаю, чи через те, що по віку, чи статусу, чи через те, що він відчуває дуже сильно себе у силі на, в кріслі мера, але там з'явилося також повідомлення, що він і погрожує, зокрема, членам вашої фракції і учасникам цього телеграм-каналу.
Ну, як таких прямих погроз не було, просто, ну, доводилось чути в нього прямо в кабінеті безпосередній розмові. Розказати буду, тому що треба буде все запікувати. Людина ніколи не добирає слів, людина має свизму, це вічний керівник. І, ну, в нас є одна проблема в Ходорівській громаді. Ходорівську територіальну громаду свого часу прирівняв до якогось приватного підприємства. Такі вислови в мене працюєш вчителем, це таке неодноразово трапляється, це ми це знаємо.
Так, ну а тепер давайте...
І
Так. Так.
е, я хочу два слова пояснити, що таке Ходорівська Січ. Свого часу на крайніх місцевих виборах, коли ми впряглися в цю гонку, в У Г П, під У Г П ми пройшли п'ять депутатів, Мали можливість вибори мера, ми його виграли з, з хорошим результатом, але по селах завдяки певному підрахунку голосів і неявці виборців, все ж таки Олег Теодорович, вічний мер, продовжує свою каденцію. Після виборів люди, в які впрягалися в гонку і прийшли до нас нові люди, ми вирішили створити щось інше. І це ми назвали Ходорівська Січ, це ніде не зареєстрована організація, неформальна, але ми створили свій телеграм-канал, ми маємо свою фейсбук-сторінку, ми маємо інші соцмережі, ми маємо ютуб-канал. Це для того, щоб просто людям показувати, що відбувається. В нас нема самоцілі виграти вибори в майбутньому, але ми, ну, програма мінімум зруйнувати систему, яка діє на сьогоднішній день, тому що на, на цьому ґрунті нічого не просте.
Так.
Ми в цьому впевнені.
Так, ну дивіться, дивіться, якщо на вас, якщо ви критикуєте місцеву владу, ну, аргументовано, тобто підтвердження є відео із офіційних каналів Ходорівської міської ради, є реакція сьогодні, я бачила у вас на каналі, про сайти сміттярки, зливні бачки, які публікують вигадані матеріали, замасковані під журналістські. Так от, відео це було з виконкому, тобто це є фактично, ну, джерело офіційної влади. А Львівська мануфактура новин – це не зливний бачок, це офіційне медіа. Тому от ми хотіли розібратися, що, те, що відбувається в Ходорові, бо нас це зачепило, розібратися із тими очевидцями і, як бачимо, паном Юрком, депутатами, що у вас там робиться. І те, що ображає людей, і там, ну, не зовсім е, тактовно, м'яко кажучи, виражається, це нічого не сказати. Але і те, що там погрожували відсічі, що ви їм великі в очах. Але ви написали допис до... Так, це вівторок у вас була сесія, і там питання стояло землі. Тобто земельне питання мав бути розподіл земельної ділянки під лікарнею, начебто лікарі просили депутатів розділити земельні ділянки на, на дві, які знаходяться під лікарнею, щоб зробити парковку. Але потім лікарі, ну, на думку, за словами вашого телеграм-каналу, самі не знали, що вони робили такі підписи. Ну, це така, така звична махінація, коли розділяється земля, ну, простіше кажучи, дерибаниться. Ви закликали в своєму дописі, щоб люди і небайдужі прийшли на сесію. І, <laughs> і ще один незабутній момент відео із цієї ради, коли голова не стрим... точніше, він, напевно, так постійно говорить, але забув вимкнути мікрофон. Ну і секретарка, яка поруч з ним, що ви головували на, на сесії, дуже зраділа. Давайте, давайте послухаємо, а потім пан Юрій розкаже, про що це було і хто ті персонажі, про кого йде мова. Так.
Тих два бугаї кожа, то там сидять.
То виключено зараз?
Тих два бугаї кожа, то там сидять.
То виключено зараз? То виключено мікрофон? Мікрофон не виключено? А мікрофон виключено зараз?
Так, <laughs> пане Юрію, мікрофон був не виключений, і, і е, секретар, і голова показала себе у всій красі. Так хто ті два бугаї, що там сидять? Проко...
Я не можу стверджувати, але я розумію, ми просили людей, щоб прийшли на сесію. На жаль, люди готові підтримувати лише дистанційно. В цьому велика проблема не тільки Ходорівської громади, а України загалом. Нам багато аплодують, ви молодці, але коли приходиться закликати людей, бодай би прийти і поговорити, ми жодним чином не закликаємо до активних дій, час не той, ми все розуміємо, але тоді от людей чомусь немає. І ці два бугаї, як висловився мер, я так зрозумів, що це були наші хлопці, які представляли Ходорів, які не депутати, прийшли на сесію з камерою для того, щоб зазняти всю сесію, оскільки в нас дуже часто на гарячих питаннях онлайн-трансляція бувало перериває. Ми потім не могли доказати правди по запису. Тому ми інколи приносимо свою камеру для того, щоб себе забезпечити від таких от моментів.
Угу.
Якщо коротко, поділ землі, який ви говорили про мій допис в Фейсбуку, я якраз був у відрядженні, їхав далеку дорогу і мав час присвятити Фейсбуку і писав оцей допис. Отже, в нас є комунальне підприємство Ходорівська міська лікарня, яка має дуже хороші традиції, має непоганий склад лікарів, має дуже хорошу територію, хороша залізнична розв'язка, розв'язка транспортна, на мою думку, оскільки я медик, я стоматолог, цій лікарні віддав більшу частину своєї як стоматолог в загальних силах. Я вважаю, що це просто ідеальне місце, яке можна використати в майбутньому для реабілітації. Товариство, ми, ми будемо мати проблеми з часом, особливо з психологічною реабілітацією наших воїнів. За рік і чотири місяці перебування в Збройних силах і майже рік перебування в зоні бойових дій, я прекрасно можу стверджувати і не боятися, що я помилився. Я бачу, я знаю, що це таке, і я розумію, які наслідки ми будемо мати в майбутньому. Але ж переважають вузькокорпоративні інтереси. Земельну ділянку вирішили поділити в лікарні, то за проханням не лікарів, а лікарні, тобто Т В О головного лікаря, який написав прохання. Ну, фактично, я думаю, що він не писав, написали замість нього, він підпис. Виділялась невелика ділянка земельної площі, яка мала поділитись, отримати новий кадастровий.
для облаштування парковки. Так, дійсно, парковка там потрібна. Але ми знаємо прекрасну ситуацію, цією парковкою в майбутньому точно заволодіють приватні структури, оскільки буде створюватися найближчим часом, скоріше всього, що це буде А Т Б. Можливо, не А Т Б, але парковка з часом би не належала лікарні, можливо, би забудувалася чимось іншим. То я і наша команда має тверду позицію: ні метра комунальної землі, особливо лікарні, не віддавати. Нам в майбутньому потрібно буде лікувати, а не торгувати. Час ставить свої вимоги. І тут ми просто категоричні. Дякувати Богу, це питання не пройшло, їм забракло голосів, там було певні непорозуміння під час голосування, і дехто з депутатів, можливо, не зрозумів, за що голосує. Ну, і так вийшло. Два голоси мінус. Навіть пан мер забоявся підняти свою руку, що він потім стверджував, що він також не голосує. На даний момент ми, це, ми від цього питання відбилися, але я впевнений, що будуть наступні кроки. Земельну ділянку ділили вже декілька разів, постійно провалювалися. Цього разу вони вирішили зробити благо, безкоштовну парковку, яка дійсно там потрібна. Але ми точно можемо стверджувати, що для того, щоб зробити парковку в межах лікарні, земельну ділянку ділити не потрібно. Ми навели безліч прикладів в великих містах, де, де працюють навіть платні парковки і є на території лікарні, де земля не поділена.
Угу.
Тому такий хід нам став підозрілим, і ми вирішили дати бій. І його виграли.
Угу. Добре, що я хотіла вас спитатися, чи було прийнято рішення, ви кажете, не було прийнято, може через те, що сиділи бугаї з камерами. А ще я б слухала виступ вашого колеги Володимира Ольшанського, який так само сказав про те, що масштабно і масово у, не сплачують орендарі, які обробляють землю, оренду за землю громаді, і, відповідно, бюджет громади недоотримує кошти. Також він запропонував провести аудит всіх ресурсів. Ну, але пишуть в, в коментарях, пишуть, що ваш мер е, вміє накласти вето на будь-яке рішення, яке проголосує більшість депутатського корпусу.
На рахунок тенденції поки що не спостерігалося, але пішли чутки, що таке може бути на рахунок цієї крайньої сесії. Про яке питання говорилося, ми поки що не знаємо. Я думаю, що, дай Бог, цього не буде. На рахунок земельних ресурсів я неймовірно вдячний Володі Ольшанському. Він проробив велику роботу, не тільки він, а всі депутати нашої фракції. Вони їздили по регіону, вони дивилися, вони спілкувалися, вони перевіряли. Він в своєму, в своєму доповіді в, в Різному дуже чітко все пояснив. У нас земля, яка належить комунальній власності, просто обробляється давно, багато і безкоштовно.
А абсолютно нічого немає. Так, земля має приносити плоди, земля має працювати, але земля загальною і, відповідно, за неї потрібно платити податок. В Ходорівській громаді, на жаль, більше ресурсів, як доходу від податків, і землі немає. У нас все розвалено. І ми втрачаємо практично другий по величині ресурс доходження до бюджету. В нікуди. Ну, тобто хтось здобуває, а громада втрачає.
Угу. Пане Юрію, з вашого дозволу, трошки довгеньке відео, але дуже змістовне, оскільки Львівська мануфактура висвітлює життя громад. Це буде приклад і взірець для інших депутатів, для інших громад, як треба і контролювати, і проводити аудит землі. Це дуже важливе питання, тому що в нас не на часі, бо війна, ні, насправді це потрібно проводити і дивитися, як використовуються ваші ресурси, тому що ресурси мають залишитися в користування майбутнім прийдешнім поколінням, нашим дітям. Я вам, пане Юрію, дякую і з задоволенням будемо чекати ще нових подій, нових <laughs> новин. Стежимо за Ходорівською Січчю, стежимо тепер за роботою Ходорівської міської ради. Виконавчому апарату і меру передаємо вітання як офіційне медіа. Нас це зацікавило, тому якщо маєте щось сказати, так само можете скористатися нашим майданчиком. Пане Юрію, а вам дуже, дуже дякую за те, що знайшли час і можливість включитися. Слава Україні!
Героям слава, дякую за надану можливість і дуже неймовірно мені приємно, що слідкують за нашою роботою, це мотивує. Поки ми живі, ви будете бачити, що відбувається в Ходорівській громаді. Я сподіваюся, так і буде.
Дай Бог, ми, ми, ми готові.
На зв'язку. Дякую.
<laughs> Ми готові стежити, так.
Дякую. Всього доброго.
Дякую. Юрко Юревич, депутат Ходорівської міської ради, в даний момент військовослужбовець. І далі.